За час повномасштабної війни ціни на базові продукти в Україні зросли у декілька разів, причому найбільше за 3 роки додали у вартості. Такі звичні нам морква, картопля, капуста і яйця. Такі результати підрахунків від порталу «Слово і діло» на основі відкритих даних. А ще одне опитування показує, що через зростання цін більше половини українців почали купувати дешевші продукти, готувати вдома і навіть їсти менше. Неприємна новина і для кавоманів. Вартість арабіки цього року підскочила майже на 70%. І це найвищий показник за останні 3 десятки років. Про причини здорожчання товарів і можливі прогнози говоримо далі. До нашого ефіру доєднується доктор економічних наук Василь Фурман. Доброго вечора вам, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Отож, картопля, морква і капуста. Саме ці базові продукти очолили перелік товарів, які здорожчали за час повномасштабної війни. І, здавалося б, це незвичним, абсурдним, тому що це росте у нас. Ми його бачимо, хто на городі, хто на ринках, коли йде купувати. Але чому ж тоді фіксуємо здорожчання у 3-4 рази? Мої знайомі у маркетах Одещини, приміром, бачили цінник 100 гривень за кілограм картоплі. Чому це так?
Дивіться, питання <clears throat> дуже відносне, тому що ви кажете, от там в 3, в 4 рази, тобто, тому що навіть та ж сама картопля в супермаркетах, от ви можете побачити, яка різниця в ціні в 2 рази. Тобто, тому що є різні сорти картоплі, і вони орієнтовно на різних покупців. Ну і плюс картопля, яка імпортована, наприклад, вона буде коштувати дорожче, ніж вирощена в Україні. Україна має відкритий ринок, і тому може продаватися все, якщо є попит. Це перше. По-друге, дивіться, якщо ми говоримо про, ну, взагалі, давайте перше, які причини зростання цін? Їх достатньо багато причини, і вони можуть впливати на ті чи інші продукти. Які причини? Ну, якщо ми говоримо про цей рік, то це, за оцінками Національного банку України, гірше врожаї, ніж в минулому році. Тому швидко зростали ціни продуктових видів харчування. Другий ключовий фактор, про який говорить Нацбанк, наприклад, це війна і її негативний вплив на економіку. Ну, тут беззаперечно ніхто не буде сперечатися. Третій чинник, наприклад, це зростання цін на електроенергію, яка є однією з складових виробництва продуктів, дуже-дуже багатьох.
Угу.
Четвертий чинник – це дефіцит кадрів. Всі про це говорять, і це величезна сьогодні проблема. У нас зростає середня заробітна плата в нашій державі там більше ніж 20%, наприклад, лише за цей рік. І за оцінками, наприклад, сайту Work.ua, середня заробітна плата в Україні, а Work.ua – це, ну, найбільший сайт пошуку роботи, і там реальні ціни на заробітну плату людей, які хочуть залучити, скажімо так, ну, реальні ціни на зарплату. Так от, реальні зарплати, ринкові. Не так, знаєте, часто буває, ти приходиш на роботу, тобі в конверті, тобі в білу, в сіру, а тут тобі говорять, що ти приходиш і ти отримаєш стільки-то, ну, на роботі, тобто, тому що ти хочеш залучити цю людину. Так от, середня заробітна плата, якщо прийняти ціни, ну, от, грудня цього року, грудня минулого року, то у нас середня зарплата 22,5 тисячі гривень, і вона збільшилася в середньому на 25%. Це за оцінками цього сайту Work.ua, це ринкова оцінка.
Угу.
Я в якійсь мірі можу погодитись, тому що, в принципі, наприклад, є оцінки того ж самого Національного банку, які говорять, що номінальна заробітна плата в Україні зросте там також більш ніж на 20%. Такі фактори також потрібно говорити, які впливають на ціни, це послаблення курсу гривні. Або ж, наприклад, імпортована інфляція. Що це таке? Тобто, ну, чи багато ж продуктів ми купуємо в Україні, які вироблені за кордоном. Крім того, що ну, і та ж сама картопля.
Навіть та сама картопля.
І вона, <clears throat> крім того, що вона в доларах, ну, умовно, там десь продається, і ми продаємо її в гривні, тобто, і зрозуміло, що послаблення курсу гривні впливає на ціни, а з іншого боку, також впливає, в багатьох країнах також є висока інфляція. Ну, наприклад, в тій же самій Туреччині 50% інфляція. Зрозуміло, що вона частково впливає на ціни, в тому числі і на Україні. Хоча, знову ж таки, ну, от, наприклад, ну, якщо углиблюватись в економіку, то для турецького виробника картоплі, якщо ціни пішли на 50%, у них інфляція 50%, то зрозуміло, що і вони продають за кордон, то виграють від цього експортери.
Угу.
Турецький експортер, який продає за кордон, тому що він отримує в доларі. І, наприклад, за $1 він міг отримати на початку року умовно там одну ціну, а зараз в півтора рази більше, бо інфляція 50%. Ну, там треба ж все дивитися на ліру, до речі, ліра так девальвувала на 50%, турецька ліра. І знову ж таки, дивіться, беремо, наприклад, минулий рік, даже початок року, пам'ятаєте, коли ворог, там була зернова угода, він періодично не давав нам можливості експортувати продукти. У нас були дійсно з цим величезні проблеми з експортом. І що в нас було тоді? У нас просто ці товари працювали на український ринок. Тоді ціни дійсно зменшувалися. Зараз у нас, слава Богу, завдяки ЗСУ, у нас є свій морський коридор, а український експорт чи імпорт на відсотків під 70 – це море.
Угу.
Ми можемо сьогодні працювати з, ну, скажімо так, з світовою економікою. Це нормально, це правильно. Да, я розумію ті проблеми, про які ви говорите, але, ну, це життя просто, да, от така економіка, фактори, які я назвав вам, такі.
Пане Василю, номінально зарплата зростає, але натомість закупівельна спроможність українців не зростає. І за даними опитування компанії Gradus Research, то фактично половина, навіть більше ніж половина наших співгромадян стали купувати дешевші продукти, стали купувати менше, їсти менше, купувати менш якісну продукцію, зокрема напівфабрикати. І такий типовий для нас золотий тепер продукт – це яйця. Ті ж самі фактори, які озвучили ви, це і зростання цін взагалі на корми для птиці, і перебої з електропостачанням, це все називають як причини і в Мінагрополітики пояснюють тими ж таки факторами, але тоді чому антимонопольний комітет розпочав детально вивчати причини підвищення цін на яйця? Зараз за десяток просять 78 в середньому, може й 80 гривень.
У нас, до речі, ціна була під 80 гривень, якщо ви пам'ятаєте, про яйця десь приблизно там півтора року назад. Тоді якраз тільки почалась велика війна, і тоді, здається, в ті місяці, 22 рік, ціна дуже сильно підскочила, а потім, до речі, з тієї ціни упала там більше ніж два рази. Бо був такий прецедент, не прецедент, просто ми живемо з вами в ринковій економіці. Яйця, крім того, що вони продаються на українському ринку, і ті чинники, які ви говорите, вони дійсно впливають на подорожчання яєць, просто є ще відкрита економіка. Тобто на світовому ринку також яйця дорожчі. Тобто український виробник, тоді в нього є вибір. Тобто або продавати за кордоном, або продавати тут. Тобто тому зрозуміло, що є ринковий чинник, який це впливає. Чи є тут антимонопольна змова в чомусь? У нас є антимонопольний орган. Тобто хай розбирається в цих своїх, хай виконує свою роботу. Якщо є антимонопольна...
Тобто це сезонний фактор, і, наприклад, після грудня, десь в січні, в лютому ми можемо побачити, ціни підуть на спад?
Я не є прогнозистом з точки зору цін на яєць, але можу сказати наступне. Дивіться, перше, <clears throat> взагалі, коли ми з вами говоримо про ціни, то не потрібно з вами лише говорити про ціни яєць лише там, чи однієї моркви. Взагалі, якщо говорити про споживчий кошик українця, то це близько 350 груп товарів та послуг. 350. І в цьому споживчому кошику яйця складають 0,00%, розумієте? Тобто, да, ми купуємо, да, ми їмо, але там 0,01%. Я не пам'ятаю скільки, але до чого веду, що споживчий кошик 350, тут частка цього товару, продукту, тобто в цьому споживчому кошику. Там автомобіль більше, наприклад, хоча автомобіль ви купуєте, не знаю, там раз у 5 років чи там у 7 років, хтось частіше, тобто, наприклад, будівельні матеріали, ви ж ремонт робите в квартирі там раз в 10 років, але там є
Є ще легка промисловість, як одяг, наприклад, засоби гігієни також.
картон, одяг, тобто і так далі. Тобто, і тому ви затронули в своїй передачі ті продукти харчування, на які зросла ціна. Ну добре, то а чому ви не затронули питання зменшення ціни? Розумієте? Тобто, в
Ну, гречка за 3 роки зменшилась у вартості.
ну да, тобто там є ціла група товарів, там де йде зменшення ціни. Але в нас психологічно, так, у всьому світі, в українців, не знаю, там, в угорців, в поляків, в англічан, що людина поміщає лише коли зростає ціна.
Угу.
І десь має бути прокол влади. Нема проколу. Я вам назвав причини. Тобто, розумієте, знову ж таки, якщо піти там в глибоку економічну матерію, просто, то є інфляція монетарна, немонетарна. Тобто, в даному випадку, ну, всі ці чинники, які <laughs> називаються немонетарні, просто всі вам це відомі слова, більшість українців вони невідомі. Тому що їм важливо, що з ціною і що робить Центральний банк для того, щоб була інфляція під контролем. Так от, доповідаю, за прогнозами Національного банку України, от на оцей споживчий кошик, який ми сьогодні беремо, просто 350 груп товарів та послуг. Ціни на кінець року, тобто якщо прийняти ціни грудня цього року, грудня минулого року, в середньому буде складати там близько 10% зростання.
Угу.
10%, не в рази. До речі, ви знаєте, що таке рази? Я колись вивчав це питання, рази це 3, 4, 5 разів. Ну, тут треба з тими речами дуже-дуже обережно користуватися. Так от, зростання 10%. Потім інфляція, тобто зростання цін незначно буде збільшене в першому кварталі наступного року, тобто 11,5-12%.
Угу.
Це, наприклад, буде прийнято ціни там, умовно, березня 25-го, з березня 24-го вже. І тоді будемо дивитися, а потім інфляція почне зменшуватися, розверне свій тренд. І на кінець року наступно, за прогнозами Національного банку України, інфляція в Україні буде складати близько 7%. Тобто це будуть порівнюватися ціни 25-го року з цінами грудня 24-го, тобто грудень 25-го, грудень 24-го. Оце більш правильно, тобто на довгому періоді часу порівняти. Бо коли я дивлюся, коли деякі експерти, ой, все пропало, бо ціна, не знаю, там в грудні порівняно з вереснем злетіла. Що все пропало? У вас в голові просто треба розібратися з економічною термінологією.
Ну, психологічний фактор спрацьовує раніше, і ми, коли бачимо цінник, уже налаштовуємо себе на негатив.
Тобто,
Дякую вам за таку ноту позитиву, що не все пропало, не все погано, завдяки вам.
ну, можна коротко доскажу ще, що в принципі середня заробітна плата зростає. Це величезний плюс для нашої держави. І я перед цим вам говорив. Тобто номінальна зарплата там більше ніж 20%, інфляція умовно зросла там на 10%, тобто реально зросла там більше ніж на 10%. Це величезний плюс. Да, є питання щодо мінімальної зарплати, яка не підвищується, чи там зарплат держслужбовців, чи я це розумію. Питання, що де взяти в умовах великої війни гроші, щоб держава могла піднімати, ну ви розумієте, тобто зарплати там всім, особливо бюджетникам чи пенсіонерам, просто тому що в нас не вистачає коштів для великої війни.
Угу.
Але ще раз, це питання, воно ну дуже-дуже, бачите, ми там скільки 10 хвилин з вами спілкуємося, бачите, дуже багато є питань, можна відповідати. Я надію, що наступним разом відповімо на те питання, глядачі, може хтось там напише. Але я розумію, що на більшу Ну, як правильно сказати, просто що найбільш вразливі верстви населення — це люди, які дійсно отримують невелику заробітну плату.
Ну, пенсіонери, зокрема, це найбільша категорія, яка економить.
І пенсіонери. Так, це дійсно величезна проблема.
Дякую вам за це увімкнення, за хвилю, бодай, позитиву, що не варто очікувати найгірших сценаріїв. Василь Фурман, доктор економічних наук, був із нами на зв'язку.